З 7 до 23 вимкни всі зайві електроприлади. Допоможи відновити електромережу країни.
Зазвичай на Новий рік ми будуємо плани.
Загадуємо бажання.
Але цей новий рік особливий. Він буде новим роком мужності.
Як би ми не зустрічали свято
наодинці або з друзями, зі світлом чи при свічках, ми разом. Ми серед своїх.
На свята одне бажання – перемога.
Маєте тип прийому Т2? Сьогодні ваш тюнер приймає не всі українські канали. Для налаштування прийому каналів на пульті тюнера або телевізора натисніть кнопку меню. Зайдіть у меню налаштування, виберіть пункт «Автопошук», проскануйте та натисніть кнопку ОК для збереження результатів пошуку. Якщо вам потрібна допомога, переходьте на сайт або звертайтесь до телемайстрів у вашому регіоні.
З нами на зв'язку перший заступник голови Київської міської